Це програма «Під прицілом». Для вас, як завжди, працюють Олександр Комендант, Олена Адаменко та Ігор Стрельцов.
Співробітнику СБУ Сумщини зламали кістку черепа. Така історія трапилася біля одного з сумських ресторанів 26 травня.
Тиждень про неї мовчали. І тільки після розголосу у Фейсбуці з'явилась офіційна позиція прокуратури.
Щойно особі, яка тиждень тому завдала тілесних ушкоджень працівнику правоохоронного органу, вручено повідомлення про підозру за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Прокуратура вже готує клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.
Це засідання суду, на якому розглядають клопотання прокурора про обрання підозрюваному Олегу Шестаку запобіжного заходу. Прокурор просить.
Я переконаний, що запобіжний захід у вигляді домашнього арешту буде достатній для забезпечення ризиків, передбачених статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України.
А які ризики?
Це достатні ризики вплив на свідків, перешкоджання іншим чином досудовому розслідуванню у кримінальному провадженні, переховування чи знищення речових доказів у кримінальному провадженні та інші.
Это была пятница. Мы с коллегой по работе, возвращаясь с работы, заехали в ресторан «Вино». Купили пиццу домой. <clears throat> Я там встретил Сергея Сергеевича Ситалова. Я его уже знаю больше 5 лет. Это главный инженер Сумского лесхоза. У него был день рождения. Подошли двое неизвестных ранее. <clears throat> Один из них был ниже, один выше. Вот тот, который выше, был в нетрезвом состоянии, шатался, была несвязанная речь, и у них произошел ну, разговор на повышенных тонах с 40 лет. Вот это тот, который повыше, мне ранее неизвестный человек, кричал, что он СБУшник, угрожал Сумскому лесхозу, агролесу, обысками. Я делаю замечание человеку, который кричит на всю летнюю площадку, что он сотрудник СБУ.
На даний момент є достатньо підстав вважати про причетність вказаної особи до вчинення кримінального правопорушення, у зв'язку з чим було повідомлено про підозру. На даний момент також потерпілий від дій, протиправних дій знаходиться на лікуванні, у зв'язку з чим є достатньо підстав вважати, що даний факт мав місце, він документально зафіксований та підстави обґрунтованості підозри пред'явленої саме вказаному громадянину.
Суд постановив відмовити у задоволенні клопотання слідчого Сумського відділу поліції, погоджено з прокурором Сумської місцевої прокуратури про застосування до запобіжного заходу у виді домашнього арешту відносно Шестака Олега В'ячеславовича. Застосувати до Шестака Олега В'ячеславовича запобіжний захід у виді особистого зобов'язання, покласти на нього обов'язки не відлучатись із населеного пункту, в якому зареєстровано та проживає, без дозволу слідчого прокурора суду, повідомляти слідчого прокурора суду про зміну свого місця проживання або роботи, прибувати на кожний виклик до слідчого прокурора суду. Строк, на який покладаються обов'язки на підозрюваного, 2 місяці. Роз'яснити Шестаку, що в разі їх невиконання до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід.
Прокуратура не погоджується з таким рішенням суду і вже готує апеляційну скаргу, оскільки, перебуваючи під особистим зобов'язанням, підозрюваний може вплинути на свідків. Також, врахувавши той факт, що фактичне місце проживання підозрюваного відрізняється від його місця реєстрації, ми все ж таки наполягаємо саме на домашньому арешті і вважаємо, що лише такий запобіжний захід забезпечить виконання покладених на підозрюваного обов'язків.
Вот эти вот провокации со стороны СБУ, это все, я думаю, что связано с делом Свидлова. Потому что мы принимаем активное участие в том, чтобы все-таки этого руководителя не было в кадетском корпусе. А его сын работает в СБУ. Я думаю, что ноги растут оттуда.
Про історію кадетського корпусу пізніше. Зараз повернемося до Олега Шестака. Це Данііл Маландій. 8 червня у Сумському прес-клубі він дав прес-конференцію на тему, як безкарність обласних партійних функціонерів призводить до скоєння ними тяжких злочинів. На ній Даніїла Маландія представили як громадського активіста, голову об'єднання «Громада і закон».
До событий Майдана Олег у нас был в «Батькивщине» молодой, насколько потом партия Натальи Королевской, баллотирование народным депутатом. В 2013 году фигурант уголовного дела по взятке в Белопольском районе. Они тогда с С главой Белопольского района Гдырымом пытались обстряпать дело по незаконной режиссуре торгов. Вы знаете, что он замглавы Сумы Агропромбиржи, которая занимается в том числе и арендой, организация торгов по аренде земельных участков. И, собственно говоря, по аренде ставка там была ситуация, по которой было задержание, но в Белопольском суде отнеслись лояльно ко всей этой группе, Олег прошел свидетелем. И именно вот такой вот статус использования политического влияния и политического положения в партии развратил на самом деле, на мой взгляд, вот, Олега, по-моему, Вячеславовича. Предыстория этого вопроса, я считаю, началась в октябре 2016 года. Мы тоже с вами собирались здесь, и тогда я вам доложил о том, что один из партийных функционеров, глава городского міського осередку політичної партии «УКРОП» Олег Шестак был задержан патрульными полицейскими в состоянии алкогольного опьянения, управляя автомобилем, и причастен тогда был к его уходу от наказания бывший глава областного совета Семен Павлович Салатенко.
24 жовтня близько 19 години на вулиці Героїв Сумщини був зупинений транспортний засіб ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм були помітні ознаки алкогольного сп'яніння. Йому запропонували пройти медичне освідування на місці через прибор Драгер чи в медичному закладі. Він погодився в медичному закладі, де здав аналізи біосередовища. За декілька днів надійшов висновок від медичного закладу про те, що вказаний громадянин керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
У мережі з'явився аудіозапис, у якому голос, схожий на голос Семена Салатенка, говорив із головним наркологом Сумщини про результати експертизи стосовно укропівця Олега Шестака, якого 24 жовтня зупинили патрульні за кермом у нетверезому стані.
Она была, я же вам говорил еще вчера, она готова была позавчера, ее забрали.
А зачем вы отдали?
А как мы можем не отдать? Они затребуют, у нас есть срок 2 суток, до 2 суток мы должны ее сделать и отдать.
Я ж просил.
Так вы когда просили, ее уже забрали. Я ж вам говорил вчера.
Так я не вчера просил. Я ж просил на следующий день.
Мы вчера с вами встречались вчера, да.
Я еще раз говорю, я просил разве вчера? Не вчера.
Позавчера.
Позавчера. Что позавчера?
Подождите, мы вчера встречались с вами. Вчера же было.
Нет, так мы вчера с вами встречались.
А позавчера меня еще в стране даже не было.
Ну так а зачем ваши сотрудники отдали? Что не могли отмаячить, чтобы никому ничего не давали?
Так разговора не было ж еще позавчера.
Так а я извиняюсь, а как я могло быть разговор позавчера, если вас не было в стране? Извините, не спрыгивайте, пожалуйста, на дурочку.
Но
Я 2 дня назад дал задачу решить этот вопрос. Почему он не решился?
подождите, мне эту задачу никто никакую не ставил. Это во-первых.
Ставил.
Вчера с утра, с самого утра, по смс-ке.
Да, надо встретиться.
Подожди, смотри, подожди.
Мы встретились, обговорили.
Этого товарища задержали, дай бог памяти, 24-го, 25-го я тебя пригласил, правильно?
24-го, по-моему, насколько я помню.
Да.
25-го я с тобой поговорил.
Да, мы поехали.
Почему 25-го не был застопорен этот вопрос?
Потому что без него не было никто.
Меня ж не было, да.
Я ездил и и к врачам.
Там и так уже на всех все вышли у нас.
Мы сказали, без главного мы решать ничего не будем и рассматривать. Я же тогда сразу все сказал об этом. Он как только приехал,
Мы вчера с ним увиделись и сразу же попали к вам.
Ну, понятно. Ну, вы извините, ну, мне не нравится такой подход. Вы должны были отзвониться, сказать: извините, пока ничего никому не давайте. Принтер не работает, там сканер заклинило, я не знаю, какие.
Розмова з наркологом була, але вимагати не вимагав. Я чув цей відеозапис, я зараз буду звертатися до правоохоронних органів з вимогою провести експертизу. Олег Шестак мій друг, хороший, ми з ним знайомі. Я цікавився, скажімо, цією справою, але не більше, тому що є закон, і законом все повинно визначатися. І ще раз кажу, мені цікаво, чому аудіозапис знайшовся в Конотопі і чому знайшовся в грудні. Якщо це є склад злочину, якщо це було офіційний запис, будь ласка, правоохоронні органи. Які проблеми?
Закрили справу. Поліція не розслідуватиме провадження за фактом прохання екс-голови Сумської облради Семена Салатенка підробити результати експертизи стосовно нетверезого стану Олега Шестака, заступника голови обласного осередку «УКРОП».
Аудіозапис був зроблений без відповідної санкції суду, тож він не може бути досліджений або використаний в суді в якості доказу, тож кримінальне провадження закрито.
І самого Олега Шестака за керування у нетверезому стані до відповідальності не притягнули.
Неодноразово ми направляли йому листи з проханням з'явитися до управління патрульної поліції для складання відповідних адмінматеріалів, тобто протоколу за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Та після чого він просто не відповідав, не з'являвся, були неодноразово здійснені виїзди до місця його мешкання, до місця роботи, однак ні там, ні там він не виходив на зв'язок і не відчиняв двері. Тобто після цього, згідно Кодексу України про адмінправопорушення, вийшли строки притягнення до відповідальності, після чого вже його притягнути до відповідальності було не можна.
А чому ви не склали на нього протокол за невиконання законної вимоги працівника поліції? Ви ж йому вимогу ставили з'явитись.
Так, ставили вимогу, однак як можна скласти на нього протокол, якщо він не виходить на зв'язок і не з'являється? Тобто скласти якісь адмінматеріали без особи – це ж неможливо.
Що ж стосується кримінальної історії Сумського кадетського корпусу, яку згадував Олег Шестак, як можливий мотив його переслідування з боку СБУшників, нагадаємо.
Розпочато досудове розслідування за можливою протиправною діяльністю Юрія Івановича Свідлова та його сина, який є співробітником внутрішньої безпеки Служби безпеки України в Сумській області.
Підставою для відкриття кримінального провадження стали публічні заяви колишнього кадета Юрія Петросяна про начебто шахрайські дії очільника кадетського корпусу Юрія Свідлова.
Свідлов Юрій Іванович, знавши, що мій батько може реставрувати собори, попрохав його відреставрувати домовинну церкву. Все, що прохав, він зробити за свій счет, за свій рахунок. Так як йому кошти потім лише виділять, то і він розрахується, давав слово офіцера, клявся честю мундира.
Мова йшла про 77 тисяч доларів. Саме у таку суму вилилася реставрація святині. Проте, переконує пан Юрій, слова керівник закладу не дотримався. І гроші ніхто нікому не повернув. Відкупитися посадовець вирішив грамотою.
Я мріяв все життя вступити у Ярослава Мудрого на факультет Служби безпеки України. Юрій Іванович Свідлов дізнався про це та запропонував моєму батькові зробити капітальний ремонт його синові в новій квартирі. На що батько відреагував позитивно, тому що мріяв свого сина працевлаштувати. Так зробили капітальний ремонт під ключ.
Те, що він робив, і це питання, воно вже досліджувалось правоохоронними органами. Питань по ньому зовсім не було. Наскільки я знаю. Що стосується того, що я чув, що він ремонтував квартиру мого сина, я вам скажу так. Те, що вони взагалі кажуть про мого сина, я пишаюсь своїм сином. Він учасник бойових дій, він офіцер. На той час він навчався в навчальному закладі в місті Києві. І до сих пір у нього квартири нема. А в моїй квартирі, в якій я мешкаю, і шага цього Петросяна не було.
На сьогодні, за даними військової прокуратури Сумського гарнізону, розслідування даного кримінального провадження триває, але підозру поки нікому не оголосили.
Досудове розслідування триває, вживаються заходи, збираються докази для встановлення істини по справі та прийняття остаточного рішення.
Наступного тижня програму «Під прицілом» ви не побачите, тому що наша знімальна група вирушає до Києва.
Навчатися у тренерів BBC, аби наші програми стали кращими.
А журналістське розслідування більш ґрунтовними.
Тож наступного четверга о 19:30 замість програми «Під прицілом» дивіться новий проект нашої Марини Селегень «Жіночі історії» про непересічних сумчанок.
Це була програма "Під прицілом". Для вас працювали Олександр Комендант, Олена Адаменко та Ігор Стрельцов. Дивіться нас щочетверга о 19:30 та щонеділю о 21:30.